Отже, знову Трамп каже, що він вкотре розчарований Владіміром Путіним. Він каже, що були з ним друзями і не розуміє, чому той досі не припиняє війну. Утім, ми не бачимо жодного тиску зі сторони Сполучених Штатів на Росію, лише знову такі заяви і намагання Дональда Трампа все ж таки вирішити все діалогом. Чи ефективна така політика, аби все ж таки зупинити Росію у її намірах продовжувати воєнні дії?
Ні, ну, <clears throat> сказати, що зовсім тиску нема, не можна сказати. Ну, він так чи інакше дипломатично тисне. Вчора він, крім цього всього приємного для нас, сказав ще, що він розмовляв з Моді, прем'єром Індії, і Моді пообіцяв не купувати російську нафту. Це е, не стільки купують, як китайці, але все одно це суттєво, так би мовити, так. І це показує, що тиск продовжується. І Трамп розуміє саме такий тиск, так би мовити, так, він, і судячи, давайте так, поки що ми не можемо сказати, наскільки все успішно взагалі, наприклад, з ізраїльо-палестинським цим конфліктом, так би мовити, як, але, ну, принаймні, за дуже багато років з'явилися перший раз якийсь план, як взагалі вирішити це питання, так? І це говорить про те, що команда Трампа і сам Трамп, у них відрізняються підходи, скажімо так, до вирішення таких суттєвих проблем, але вони, ну, принаймні зараз виглядають такими, що можуть бути, скажімо так, прийнятними і реальними. Тому зараз ми зараз будемо дивитися і дивимося, як тиск впливає, бо це тиск не тільки ж на Індію чи на Китай, так? І, до речі, Трамп знову повторює, що якщо Європа погоджується, він готовий і п'ятсот відсотків тарифи поставити для Китаю. Це, звичайно, ну, важко уявити, в принципі, я не уявляю просто, і, мабуть, ніхто в світі не уявляє, чим це може закінчитись, але точно, що для Росії, так, це буде погано всім, скоріше всього, але Росії точно добре від цього не буде. А, і плюс, ну, звичайно, те, що ми чуємо цю історію, яка кожен день повторюється про томагавки, це теж тиск. Тут же не, не, не зрозуміло навіть, де реальність, а де а, бажання, де втілення, бо от вчора ну, голова Пентагону заявив про те, що, ну і взагалі каже про те, що все готове, а, платформи є, це ж була постійна ця проблема, ну, яку говорили спеціалісти, що нема звідки а, запускати ці ракети з території України, але є, ну, є просто, нібито їх дуже мало, нібито вони а, не належать Америці, ну там щось таке Були різні питання, але ну, нібито що це теж не питання. Сьогодні вже зранку з'являється в західній пресі публікація і слова про те, що це буде все одно запускати американці, ну, принаймні вирішувати, куди цілитись американці. Це, звичайно, все тиск на, на Путіна, на російську еліту. Я про це говорю, ну, скажімо так, достатньо давно, про те, що, звичайно, і це росіяни розуміють, і розуміють американці, і ми, скоріш за всього, розуміємо, що змінити от конкретно бойові дії якісь, так, кардинально ці ракети не зможуть. Але вони можуть зробити одне, це бути більш ефективними і набагато далі це по биттям по енергетичній системі Росії, по нафтопереробній системі, так? Це набагато буде ефективніше і далі, так мовити, та, воно радіус діє далі значно. Ну і найголовніше, що хвилює і Путіна, і його еліту, що ну, це може, може становити гіпотетично, звичайно, але все ж таки загрозу особисту. Все ж таки це не, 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 не дрони, не е, ракети з обмеженим радіусом дії. Це серйозна, так би мовити, зброя е, з минулої доби, так мовити, історичної, з холодної війни, де просто стояли один одному не Росія, яка економіка якої ледве до двох відсотків світової доходить, так, а два, дві системи найбільші в світі – Радянський Союз і Сполучені Штати Америки. Тому, звичайно, ну, він нібито дав певний термін, це до кінця цього місяця чи там на початку наступного, коли Путін повинен все ж таки вирішити, чи погоджується він на так званий, невідомо який, до кінця мирний план Трампа, чи не погоджується. Трамп би, можливо, хотів би тягнути ще довше, так би мовити, це входить в його концепцію, але і соціологія в Америці, і настрої в Америці, і настрої в його оточенні говорять про те, що далі тягнути, ну він виглядає, просто він виглядає дуже несерйозно, так? А в нього в наступному році дуже серйозна, ну скажімо так, дуже серйозна кампанія почнеться, це вибори в Конгрес. Якщо він їх програє, то ну, його останні два роки будуть вже формальними з багатьох точок зору, зважаючи на ті, що які цілі він поставив собі на виконання на свій цей строк, так би мовити.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Ну, плюс і зараз відбувається шатдаун в Америці, коли повинні голосувати за бюджет. І ну, він зараз робить заяви і зробить, буде робити кроки для того, щоб все ж таки показати демократам, що він не такий Трамп, як вони, як, як кажуть, як, як вони його бачили останні півроку, що він може мінятися, що він готовий до якоїсь співпраці, тому подібне.
Стосовно мит проти Китаю, ви сказали, дійсно, міністр фінансів Сполучених Штатів заявляє, що Трамп готується ввести рекордні в історії світу п'ятисотвідсоткові мита проти Китаю за закупівлю нафти в Російській Федерації. Поки що невідомо, чи буде це запроваджено чи ні, але потенційно якою може бути реакція та відповідь Китаю на такі мита?
Ну, запровадить відповідні мита. Ну, а що йому залишається робити? І це буде, правда, Трамп вчора сказав, що вони є вже в стані торгівельної війни, це правда, так? Це буде вже ескалація цієї торгівельної війни, яку відчуємо ми всі. Це ви повинні розуміти, що відчують всі на планеті, це дві найбільші економіки світу. І причому, якщо американські технології, американські, ну це трошки з, не, не, не настільки практично, особливо для нас, це прояви почнуться десь через деякий час, то китайське ми це відчуємо одразу. Китайці – це фабрика світу, так би мовити. Я просто не вірю в це, тому що ну, це, ну, це якийсь апокаліптичний варіант. І повинні розуміти, що само введення Америкою, воно, звичайно, дуже вдарить по Китаю, але не вб'є, ну, не, не буде. Тут невідомо, хто більше постраждає. Бо Китай зробив все, щоб скоротити експорт в Америку до мінімуму, щоб не залежати так, так. І здається, зараз це біля десяти відсотків. Все ж таки основним партнером є Євросоюз. Я не вірю, що американці це зроблять, зроблять без Євросоюзу, можуть зробити це без Євросоюзу. А Євросоюза свої. Тобто тут переплетено стільки інтересів, стільки всяких зв'язків, в тому числі Україна стоїть на кону, так би мовити, так, що важко щось прогнозувати, хоча, знову ж таки, цим Трамп і, і, і відрізняється від багатьох політиків, що американських, що європейських, світових, тим, що він може здивувати, так би мовити, так. Як він, ну, реально, давайте казати так правду, у нас дуже часто плюються останні там півроку в Трампа, але те, що він зробив в, в, в Газі, ну, це здивувало дуже багатьох людей.
Не знаю, наскільки це все, ніхто не знає, наскільки це буде тривалим, але на даний момент, попри всі там, що ми чуємо, що там стріляють Хамас там і все таке інше, це все ж таки якесь певне вирішення реально проблеми, яка існує десятиріччями, ледве не вісімдесят років, так би мовити, під яку спотикалися безліч більш впливових, не впливових, а більш авторитетних дипломатів світових, так би мовити. І тому, знову ж таки, я сподіваюся, що його команда, в першу чергу, так, має певний план, і вона зараз його реалізовує. План заключається в тому, щоб е, Путін зрозумів, що продовження війни буде йому занадто дорогим. Занадто дорогим, так?
Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент під час зустрічі з прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко у Вашингтоні запевнив, що Америка готова взаємодіяти з іншими країнами Великої Сімки з метою нарощування тиску на Росію. Які сектори російської економіки можуть бути потенційно найбільш вразливими у разі нового етапу тиску, про який говорить Бессент?
Ну, там в Росії є тільки одна галузь, ну дві галузі, газова і нафтова галузь, <clears throat> які реально спів... Ну, ні, звичайно, можна ще сільськогосподарча галузь, але мені здається, що зважаючи, що навряд чи е, це купують все ж таки інші країни, іншого ряду, так, так, це другий, третій світ. Тут навряд чи вийде, бо для них це проблема дуже серйозна, того ж самого Єгипта, який купує величезну частину російського зерна, ну він, для нього це питання виживання, так би мовити, так? Настільки все там погано з економікою і з продуктовою безпекою. Тому, звичайно, це мова йде тільки про енергоносії, які далі продовжують не в тій, тій мірі, як це було, зменшується і частка цих коштів в самій структурі економіці російської, так, ну, з багатьох причин. Це і абсолютна політика, яку проводить уряд російський, який хоче, звичайно розуміючи, що це та, <clears throat> та частина економіки, за якою може Захід тримати, так би мовити, Росію і е, впливати на неї, так. Ну і взагалі, так би мовити, в, сам, в самій Росії структурно міняється економіка. Е, але все одно це, звичайно, це, це вагома частина, і без цих грошей, без цих грошей Росія не зможе просто вести війну, навіть якщо Китай, що не вірю абсолютно, але навіть беремо найгірший варіант, що Китай почне ну, тупо давати там всю цю техніку, дрони і тому, і тому подібне безкоштовно Росії, так? Навіть все, все одно цього, все одно грошей буде не вистачати на те, щоб підтримувати той рівень економіки, той рівень життя і багато чого іншого, який комфортний для нинішньої системи російської політичної. Хоча, знову ж таки, це ми говоримо, виходячи з раціональних якихось висновків, з раціональних прогнозів. Е, ніхто не знає, ніхто не перевіряв, звичайно, так, е, чи готове російське суспільство, готова російська Росія по-справжньому затягнути пояси, так мовити, і воювати так, як, ну, на жаль, Росія як імперія вміє воювати, так мовити. Ну, мається на увазі, вона показується зараз на українському фронті, закидуючи трупами, але е, давайте розуміти, що це відбувається здебільшого поза увагою в дев'яносто, ну не дев'яносто відсотків сімдесят росіян. Так, це максимум, що вони це можуть побачити по телевізору іноді, і там в Ютубі, чи забув, як там називається в них, Ютуб. А, для більшості це не стосується, вони цього, ну, особливо не бачать. Зараз стало більше трохи, дрони літають, там заводи горять, електрика виключається де, де-небудь, але все одно це не є, а, ну, це не є таке відчуття війни, так би мовити. Що дати належне, і в нас велика частина населення теж не відчуває. Ну, тобто, наші картини уявлення про війну, як там Другу світову війну, так, коли, ну, всі все чудово розуміють, і всі їдять по карточках, навіть в Англії карточки, так би мовити, обмеження і багато чого іншого. Росія це взагалі не знає практично. І чи готова вона це пізнати, ну це ніхто і готова, і як вона буде реагувати, це ніхто не знає, і ризик того, що вона може відповісти не так, як хоче сам Путін, і може змусити Путіна все ж таки не піти на такі, на, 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 на ескалацію, скажімо так, стосунків з тим же Трампом.
Пане Олексію, кажу вам дякую за обговорення. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую, до побачення.